Робилися операції на відкритому серці, а не возили їх пацієнтів до інших міст. Бо Тернопіль є центром. І тут працюють найкращі лікарі. А чому ж нам від цього відмовлятися? Я думаю, що саме такі рішучі кроки нам треба зробити, коли ми забезпечуємо пріоритетний розвиток регіону. Хоча і їздити в гості один до одного має стати легше. Чому? Бо я запропонував надзвичайно ефективний механізм фінансування і дорожнього будівництва. Що робилося раніше? На митниці крали гроші державного бюджету. Ніхто не був зацікавлений, всім розвезли хабарі, безкоштовно товарні потоки заходили на український ринок. Я запропонував половина перевиконання плану надходжень від митниці залишається в регіонах. Куди вони йдуть? На дорожнє будівництво. Краще працюєте, будуть будуватися дороги. Почали ми це з декількох областей: Одеська, Львівська, Франківська, Тернопільська. А цього року прийняли рішення, бо так вдало почалося це працювати, що це треба розповсюдити на всю Україну. Знаєте, який податок зараз найбільш перевиконується? Саме митний. Бо люди контролюють вже і дають по рукам тим, хто намагається працювати як раніше.